Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Бест. З вами знову Дмитро Філіпчук. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року я вів проект «Вибори дві тисячі чотирнадцять» з Дмитром Філіпчуком, який був присвячений виборам до Верховної Ради. Зараз а, сталася неординарна подія. До нас на Білоцерківщину завітав а, неординарна, знову ж таки, людина. Це голова громадської ради при Київській обласній державній адміністрації Грінченко Руслан Михайлович. Отже, Руслан Михайлович, доброго дня. Руслан Михайлович, скажіть, будь ласка, ну, по-перше, ваше ставлення взагалі до такого інституту, як громадські ради?
Я ставлюсь до громадської ради, чому є і бажання таке у мене було очолити громадську раду, це я відверто заявляю і кажу, що громадськість сьогодні, вона самоорганізовується, це я побачив. І потрібно в організації самоорганізації громади відчувається потрібний такий досвід, який має покоління, старше покоління. От.
Ну, таке питання конкретне. Це був демократичний процес?
Демократичний, відверто кажу.
Тобто вас вибрали головою громадської ради в демократичний спосіб?
В демократичний спосіб були конкуренти, потужні дуже конкуренти були, але все обрано по демократичний спосіб. От і зараз навіть з моїми, так сказати, опонентами у нас дуже-дуже добрі стосунки.
Ну, це добре, коли з опонентами добрі стосунки. Просто чому я так, такий наголос роблю саме на цьому питанні? Тому що завжди раніше, ну, попередні громадські ради при будь-яких, практично всіх відомствах, міністерствах, адміністраціях обиралися з керованими. Тобто вони практично робили такі функції, виконували одобрямство. Тобто, ну, от є щось там, влада собі щось там видумала, треба умовно легімітизувати в очах спільноти це якесь інше, те, те чи інше рішення. І громадські ради виконували такого, таку роль болванчика такого там, одобрямс, нам підходить, ми згодні. Це якраз обумовлювало, що це не демократичний спосіб обрання, тобто туди потрапляли люди, не які представляли громадське, а ті, які були зручні той чи іншій владі, при якої ця громадська рада. В даному випадку, я так розумію, що ви стверджуєте, що громадська рада в певній мірі незалежна в прийнятті своїх рішень.
Відверто скажу, що у нас на Київщині, в адміністрації обласній, у нас такого я на сьогоднішній день не відчуваю зовсім.
Нема такого, щоб мені хтось диктував. Навіть якщо часом буває сказано таке слово, то я з посмішкою просто поправляю і даю знати про те, що такого не може бути. Адміністрація робить свою роботу, громадськість робить свою роботу. І все робиться на користь Київщини, на користь громади Київщини.
Своя робота в вашому розумінні – це що?
Це те, що прописано і в положенні, і в постанові Кабінету міністрів. Тобто ми є дорадчо, консультативно, контролюючий орган. Тільки от з часом, от сьогодення, воно міняє підходи до цієї роботи, вимагає час. І ми намагаємось бути в процесі е, життя Київщини на користь Київщини, на користь громади Київщини.
Ну, користь громади Київщини – це такі загальні дещо фрази. Все ж таки, хочеться конкретних якихось речей. Ви, як керівник громадської ради, ви е, людина, яка агресивно збирається вести свої справи, або такі, знаєте, там, домовлятися якось там, е, ну, такий більш м'який підхід, який вам імпонує більше?
Мені імпонує все ж таки, що мир краще, ніж війна. І агресивність у мене проскальзує агресивність, це я теж можу сказати відверто. Але імпонує все ж таки консолідація певних, в певних справах, бо ми робимо спільну справу, і ми маємо бути солідарні, солідарні в житті громади.
Пріоритетні напрямки, за вашим, ви керівник громадської ради, пріоритетні напрямки діяльності громадської ради за вашим баченням?
За моїм баченням, пріоритети – це виклики вже часу є. Це перше за все те, що наші хлопці, герої наші, вони, не жаліючи свого життя, йдуть хоробро захищати всіх нас, всіх нас, і мене, і моїх близьких, і вас. І те, що держава пообіцяла, те, що це як подяка і подарунок від всіх нас має бути. І перепонів учасників АТО для них не має бути ніяких. Слідуючий напрям.
Тобто це, під, якщо так Підсумувати, це підтримка і реабілітація хлопців, які воювали в АТО.
Які е, воювали в АТО. Зараз е, комітети, ті, які е, по напрямкам, е, ми зараз розробили програму по реабілітації е, учасників АТО. Уже е, цей процес пішов, е, іде підбір психологів, лікарів, е, приміщення. І допомога в цьому йде навіть, не то, що навіть, може неправильне слово, а йде допомога з керівництва обласної адміністрації. От.
Добре, приймається. Хлопці з АТО, другі.
Друге питання – це у нас йде напрямок, екологічний напрямок. Бо у нас екологію в області знову-таки треба бути відвертими.
А що з нас з екологією щось не так?
Оці підпали мене турбують. Це не, не прості підпали. Потім під ці підпали йде вирубка лісів.
Тобто підпалюють, штучно підпалюють ліси для того, щоб потім списати і виробити.
Це йде штуч, потім ви, ви, вирубки.
А де таке було? Конкретні
Ну, це ж ми знаємо випадок і по Чорнобильській зоні, які були. Я, і навіть по регіонам є так, такі е, випадки. От. І намивання піску, береги, незаконне намивання піску.
незаконне.
Це ну, випадків дуже багато. І, і комітет з екології теж цим займається, дуже складно йде, бо все, як тільки доходиш до справи, все в законі, все в законі, все, все вірно.
Змінює течію, відповідно, впливає там, починаються перепони.
І Міністерство екології каже, а що ми можемо робити, все по закону. Да, дійсно, все може і по закону, але вибачте, от, для когось це по закону, а для громади це злочин.
Втрати і зло, злочини, і,
Це, це злочин. Так що треба підходити.
і нехтування інтересами громади. Добре, екологія, третій.
Еко, екологія. Третє, це у нас іде створення робочих місць.
А як може громадська рада створювати робочі місця?
Робочі місця – це, як приклад, кажу, дорадчі служби. Всі знають про закон про дорадчі служби. Вони ліцензовані, цей напрямок роботи. У нас є голова комітету, є заступник, які очолюють навіть дорадчі, очолюють Всеукраїнську дорадчу службу. Ця людина фахова, з економічною освітою, часто буває за кордоном. І зараз недавно приїхала ця людина за кордону і привезла певні теми по створенню робочих місць. Особливо є у мене спрямування на створення робочих місць в на сільськогосподарських підприємств на селі. От, дорадча служба, вона допоможе цьому, бо програма вже розробляється.
А чим вона допоможе? Вона, вона розповість фермеру.
Вона розповість, як створити, і вона допоможе людині, землі, допоможе створити, бо у нас іде зараз е, формування, е, іде самоврядування, і зараз самоорганізація громади е, іде. І самоорганізація громади – ні.
Ну, це дуже
І я в цьому...
окрема тема, про яку я хотів вас питати окремо, бо вона дуже важлива. Це дуже хвилює, я знаю, що всіх е, жителів. Добре, тобто мається на увазі, я зрозумів, нехай там три пріоритети будуть: АТО, екологія і е, створення робочих місць.
Ні, не, не тільки.
Можливо, ще що?
Ще напрямки у нас це е, залучення інвестицій. Яким чином? Це е, малий і середній бізнес. Е, є теж комітет, який зараз подав програму про розвиток і дерегуляцію законів по малому і середньому бізнесу, бо дійсно створення бізнесу зараз, податкові оці всі навантаження, які вони не дають можливості працювати. І зараз комітет напрацьовує моменти, і в комітет, який, чи як він там називається, Ляпіна очолює, то йдуть, готуються матеріали по пропозиціям по дерегуляції по малому бізнесу. І йдуть запрошення від цієї служби прийняти активну участь в цьому питанні. Я в роботі.
В роботі.
Я вірю в те, що все ж таки хоч щось можна буде зробити в цьому питанні. От, ще земельні питання, вони дуже складні для мене.
Земельні питання важливі.
Я тут, бо дійсно я не, не, не хочу е, публічно це заявляти, це думка хай поки що залишиться моя, але те, що зараз робиться, воно робиться не на користь громад. Я думаю, громади розберуться з часом, бо е, ті люди, <laughs> які думають, що життя воно вічне, і можна все брати під себе і якби не думати про громаду, то це, це помилково, це помилково.
Вони помиляються.
І час це показує. І люди починають це розуміти, і вони спокійно, спокійно люди самі виправляють цю ситуацію. А громадська рада теж має спрямовувати дії громад в руслі законодавчому і допомагати от, так, як має бути.
Допомагати. Руслан Михайлович, добре, а мета чого ви на Білоцерківщині?
На Білоцерківщині, тому що атошники потребують захисту сьогодні. І виникають питання, в Володарському районі були, Тарганівська сільська рада, де мало, мало відбутися засідання, засідання сільської, сільської ради, сесія сільської ради, але вона не відбулась.
А де конкретно сьогодні ви були? А що там, яка проблема? Сесія. Ну тут, я так розумію, відбулась, але не закрита.
Вона, вона, можна сказати, ніяких рішень не було там прийнято, бо е, мене дуже вразило те, що є особи, є особи, які інтереси і розуміння оцих героїв і моменту часу, розуміння, свої особисті інтереси вище інтересів, ну, суспільних.
А в чому, в чим там суть питання взагалі була?
Була подана заяви на виділення землі для учасників АТО. Були присутні батьки цих учасників, хлопців АТО. І потрібно тільки було голосування, обговорення цього питання і проголосувати про виділення землі. І знаходяться люди, які починають перепони чинити.
А ви ж кажете, що рішення ще прийняте не було, не негативного, не позитивного.
Рішення, завдякуючи активності навіть де, деяких чи, сільських депутатів, от, присутності навіть, я не хочу собі ордена вішати, і моєї присутності, от, воно не дало можливості якби
Прийняти негативне рішення.
прийняти негативне рішення.
І це вже певна перемога.
Це вже певна перемога, бо дійсно, я думаю, слідуючий раз буде все зроблено.
А наступний крок коли?
Наступний крок заплановано в понеділок, слідуючий, от, де теж буде присутність, і я думаю, що цих хлопців, їхні права будуть захищені, і люди, які перепони чинять, вони зрозуміють, що не можна так робити. От це злочин проти суспільства.
Це, я так розумію, якраз конкретний приклад діяльності вас на посаді керівника Київської обласної державної громадської ради при Київській обласної державній адміністрації. Так я розумію?
Так, і можу сказати з гордістю іще конкретно те, що ми зараз всі е, схвильовані тарифами на комунальні послуги, які
Про тарифи також коснемось обов'язково. Скажіть, будь ласка, подібні речі мається на увазі, ну, така незрозуміла ситуація, яка трапилася там в Таргані, вона по Київщині, на Київщині десь ще є?
є така. Є. У нас є комітет, який відслідковує.
А де це?
От, я зараз не буду озвучувати, бо для мене сьогодні перший раз такий виїзд, і я це пережив всім серцем.
От, і доповів голові комітету, дав інформацію, не доповів стосовно цього. Він каже: Руслан Михайлович, зустрінемось, я вам всі дані.
Тобто все ж таки, на щастя, можна сказати, що в більшості, е, в переважній більшості сел Київщини все ж таки своїх хлопців, які воювали, поважають і не ображають.
Не ображають. Це, це дійсно так.
Ну, будемо сподіватися, що депутати Тарганівської сільської ради також якось візьмуться за розум і також приймуть правильне і по суті, і по совісті рішення. Добре, а стосовно...
Я дійсно хочу додати, я дійсно хочу сказати, що це просто, я зі всім з болю в серці, що я не думав, що таке може бути, щоб так відносилося.
Да-да. Ну, ще ще нічого не відбулося. Негативного ж рішення, кажете, ще немає.
Воно не відбулося, його немає, але я побачив, які є люди.
Ну, давайте дамо шанс депутатам сільської ради Тарганів зробити правильні кроки, правильні вчинки.
Це позор, просто позор.
А тож, звісно, що дійсно чле-, учасники АТО мають першочергове право на отримання земельних ділянок, і це рішення, яке було прийнято на колегії Держземагентства в минулому році.
Значить, ще дуже так, щоб я не забув. У нас приділяється дуже велика увага патріотичному вихованню молоді.
А нас Янукович вже так виховав на Майдані, що ми вже такі патріотичні всі, що вже ще є куди рухатися, щоб не було тітушки.
Ну, тут, тут діти є, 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 є куди рухатися, і дуже патріотичні.
Так?
І навіть зараз я ставлю питання перед адміністрацією області створити центр. І центр планується, можу озвучити, Уварівський дім, Ірпінь, який там музей, але там вся можливість, базова можливість є для того, що там зробити центр патріотичного виховання.
Угу.
І педагогічний там склад є, і є і місця проведення певних заходів, і сам будинок він налаштований, навіть духовно налаштований на те, щоб в цьому Уварівському дому був створений центр патріотичного виховання.
Будинок. Ну, це, я так розумію, що якраз перспективи найближчих ваших кроків і дій щодо діяльності на посаді керівника. А те, що ми обіцяли повернутися, дуже важлива і нагальна така тема для взагалі всій Київщини, можливо, і для всієї країни, це адміністративна реформа. Всі її лякаються і лякаються, перш за все, того, що немає розуміння чітких правил гри. Що громади від того отримують позитивно, що негативно, які основні критерії і так далі, так далі, так далі. Скажіть, будь ласка, хоча б якось поверхнево, а, тому що я розумію, що це така глибока тема, яку, яку розкривати треба не один, навіть не, не півгодини, але які хоча б терміни, коли це збирається провестися, які принципи, ну, так, дуже
Ну, ця реформа, вона має вже, я думаю, по Київщині закінчиться десь до п'ятнадцятого липня. Їм треба, треба закінчити формування нових одиниць.
Тобто до середини липня повинні вже закінчитися формування адміністративних одиниць. Так.
От, питань дуже багато, я навіть не намагався так глибоко вникати, бо я також зверху подивився, що питань дуже-дуже багато. І дуже багато питань, які просто підкилимові. Не те, що вони так лежать, сказали, прописано, отак ідіть, робіть крок за кроком. Да, крок за... треба робити, треба рухатись вперед, і треба рухатись, швидко рухатись, бо часу вже немає.
Але обачливо.
Але обачливо. І по ходу дивитись, де які мають відбутися зміни. От, де треба не боятися давати пропозиції по зміну чи законодавства, чи по дерегуляції, чи там внутрішнім документам, чи що. Цього не треба боятися. Ми вже це проходили в свої часи. Я в своїй по життю бачив, коли навіть Чорнобильські, коли були оці от события, а я був замдиректора Київської обласної дирекції по чорнобильському будівництву, то просто з коліна все робилось так, щоб не чинилися і перепони, і швидко все, все, все йшло. І мені приємно згадувати ті часи, бо зараз дійсно десь воно начебто так і підйом іде.
Скажіть, будь ласка, а район, райони в тому вигляді, які вони зараз є, вони залишаться? Чи це вже будуть зовсім інші якісь адміністративні утворення?
Ну, мені складно щось сказати, бо я ж попередньо сказав, що я дуже вникати це не вникав, але я знаю, що сімдесят процентів питань по врегулюванню цього вже вирішено у нас по області. Залишилось спірні питання. Ну, я не маю права зараз озвучувати ці спірні питання, бо у нас буде засідання правління двадцять першого числа, де буде і губернатор присутній, і е, директор е, центру буде присутній, будуть інші запрошені, будуть і депутати сільських рад будуть запрошені, де от тоді можна буде вже отримати більше інформації, і, і там, де потрібна допомога громадської ради в плані реалізації цього закону, я думаю, що ми включимося більш потужно в цей процес, бо це наше завтрашнє життя і наші завтрашні подальші дії і наших дітей.
Добре, Руслан Михайлович, а комунальні платежі, те, що ви почали говорити, це також те, що хвилює, ну, переважну більшість населення.
Комунальні платежі ми підняли питання, громадська рада підняла, провела обговорення, винесла певні рішення.
Знаючи про те, що шість депутатів Верховної Ради вони підняли, подали проект закону про державну систему моніторингу комунальних послуг, подали. Ми це подивились, з фахівцями зустрілися, з розробниками цієї системи зустрічалися, знову ж таки було обговорення і прийняли рішення звернутися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Президента України стосовно прийняття цього е, закону. Ну, наскільки мені відомо, цей закон е, має уже бути е, піднято питання про включення розгляду цього закону на Верховній Раді. Якщо це станеться, я буду дуже задоволений, що і наша участь в цьому була, бо воно дасть можливість дійсно в, в чесному е, порядку формувати комунальні послуги, от, чесно їх законно сплачувати. Тобто напруга, соціальна напруга буде просто-напросто ліквідована, от і будемо жити, працювати як, як потрібно.
Тобто це означає для нас, для простих українців, що ми сплачувати за комунальні платежі, якщо цей закон буде прийнято, ну, хіба хоча б в два рази менше.
Ну, там навіть більше виходить, по деяким, навіть більше.
Навіть більше. А не так нечесно, як нам хоче зараз е- запевнити нас е- прем'єр-міністр України пан Яценюк.
Так.
Тобто він нас зараз дурить.
Він нас, я не хочу це слово, бо я з ним не знайомий. Це гучна дуже така заява, але якби моє, то я буду робити те, що я вважаю і бачу те, що бачу, і ми всі, все суспільство бачить, що робиться воно не так, як має бути. Так що треба нам не мовчати, а треба діяти. Я не кажу влаштовувати майдани. Я особисто проти майданів, вони не приносять щастя, вони горе приносять, але ми всі маємо діяти, діяти, не мовчати, кожен на своєму місці має робити свою роботу.
Руслан Михайлович, дуже дякую за таку змісну, змістовну, як на мене, розмову. Нам вас найближчим часом, я так розумію, чекати на Білоцерківщині з якимись знову якимись рішучими і добрими справами, рішучими кроками щодо дотримання і збереження прав і громад, і кожного з нас окремо.
Дякую за запрошення, але я хочу, от я на Білоцерківщині.
А це запитання було, це не запрошення.
<laughs> Буду.
Будете.
Буду. І хочу сказати, що тут в команді, в громадській раді є у мене заступник дуже потужний. Я в Білоцерківщині можу озвучити, це Тютюнник Іван Федорович.
Угу.
Зі своєю командою він теж в громадській раді.
Тобто він ваші очі тут на місцях і вуха.
На емоції він приймає дуже, дуже активно приймає участь.
Куди нам кричати? Яке ухо? Його ухо.
Да.
Ну, пан Тютюнник, відповідно, маєте вже клопіт з нами.
Да, вже має. Це точно, що має клопіт.
Вже буде мати клопіт з нами, так.
Буде, буде. Буде тут нашими ушами, вуха, вухами, ушами.
Так, дякую, Руслану Михайловичу.
Дякую теж, хто уважно слухав. І я завжди радий буду, бути у вас на студії і поділитись інформацією і активно включитись в вирішення там громадських якихось там соціальних питань на Білоцерківщині. Дякую.
Друзі, отже, це була зустріч і бесіда з головою громадської ради при Київській обласній державній адміністрації Грінченко Русланом Михайловичем. Я вважаю, що дуже актуальне питання, тому що воно не роз'яснене і не зрозуміле, це саме адміністративна реформа, яка передбачається вже, як нам повідомив Руслан Михайлович, в найближчі терміни, тобто до середини липня. Від тої адміністративної реформи буде залежати дуже великий прошарок не тільки якихось загальних речей, а безпосередньо тих речей, які стосуються кожного з вас щодня, тобто це і отримання якихось дозвільних документів і так далі, і так далі. Тому є розуміння, що потрібно, ну, зробити як мінімум там ще одну-дві передачі, які би в ході якого запросити сюди якусь людину, яка а, зможе розкрити цю тему більш широко, щоб було розуміння, чи нам протестувати проти тієї реформи адміністративної, чи нам її підтримувати, чи нам вимагати якісь зміни і так далі, і так далі. З вами був Дмитро Філіпчук. Отже, радий був вас бачити. Вітаю вас. До побачення.
До побачення.